Спортивне майбутнє у наших руках. Черкаські спортсмени повернулися зі всеукраїнських змагань зі змішаних єдиноборств. Захід проходив у Дніпрі та зібрав найсильніших, які виборювали квиток на чемпіонат, що відбудеться у Белграді. Про враження наших борців та підготовку до європейських змагань розпитувала Вікторія Чорнобривець.
Із 16 до 18 лютого у Дніпрі відбувся всеукраїнський чемпіонат з ММА. Участь у ньому взяли черкаські спортсмени. Конкуренція була серйозна. Ділиться враженнями Роман Черниш. Розповідає, у цьому спорті вже 7 років. За цей час пройшов чимало змагань різного рівня. Став тренером та є спортсменом збірної України зі змішаних єдиноборств. До чемпіонату готувався 3 місяці.
Спочатку ми відпрацьовували якісь технічні елементи, розпочинаючи від кидків, підтягували свою ударну техніку, також не закривали очі на фізичну підготовку, ментальну підготовку. Тренера з нами постійно працювали над цим. До змагань підійшло добре, змагання пройшли, я вважаю, також непогано, крім того, що поступився у фінальному поєдинку, зайняв друге місце.
І це попри травму, яку дістав у першому поєдинку. Здобутому на змаганнях сріблу завдячує тренерам.
Вячеслав Вікторович Коляденко дуже грамотно спрацював в цей момент, десь закрив очі, десь щось підсказав, сказав. Також мій основний тренер Ігор Лєвич Дмитраш також дав свою настанову, підтримав мене в цьому. Вони мене обоє замотивували і вийшло пройти полуфінал, добратися до фіналу.
Вікторія Панченко та Анна Гиря також продемонстрували силу і витримку під час спарингів. Дівчата посіли друге та перше місця відповідно. Вікторія – майстер спорту з ММА та кандидат у майстри спорту з греплінгу. На питання, чи є різниця у підготовці дівчат та хлопців на змагання у силових видах спорту, відповідає, щоб досягти результатів, треба викладатися на повну й не зважати ні на що.
Працюємо в основному, як і чоловіки. Пашемо майже на однаковому даже рівні. Це, перш за все, це дисципліна повинна бути. Дуже-дуже потрібно вірити і слухати свого тренера. Моя більш сильніша сторона, це, я вважаю, це контроль біля сітки і партер зараз мені більш дається. Це коли я свого партнерчика вже маю всі стінки і повністю його контролюю, він не може ні вперед, ні в сторону уйти, повністю, повний тотальний контроль.
Контролювати не лише партнера, а й себе та свої емоції – складова перемоги, вважає золота призерка всеукраїнського чемпіонату Анна Гиря. До змагань дівчина повернулася після півторарічної перерви, яку довелося зробити через травму ноги. Рік тренувань із поступовим навантаженням, а за місяць до чемпіонату щоденно по 3-4 години. І ось результат.
Було дуже складно настроїтись, бо якраз це великий простій, ти не знаєш, як себе опанувати, те ж саме переживання, як ти зараз виступиш, чи достатньо, можливо, ви зробили з тренером, чи достатньо ти виклалась, ти не знаєш зараз свій рівень, оце ж із-за цього ж теж простою. І тому внутрішньо було, мабуть, Найскладніше оце ось на ці змагання настраюватись, бо дуже велика перерва. Але вже під кінець, да, коли вже там виходила, <laughs> виходу немає, треба було опановувати себе.
У планах спортсменки поїздка на змагання до Белграда та на чемпіонат світу.
Ми плануємо поїхати на чемпіонат Європи, який відбудеться в Белграді в Сербії. Уже в кінці березня ми будемо виїжджати і початок квітня. Якщо вдасться, звичайно, зібрати кошти на Європу, то тоді поїдемо на неї, бо зараз оплачуємо ми все собі самі.
Участь у всеукраїнському чемпіонаті в Дніпрі дав не лише нагороди, а й можливість побачити помилки спортсменів, розповідає тренер В'ячеслав Коляденко. Організація змагань була на високому рівні, а представники інших областей – достойними суперниками. Результатами своїх підопічних В'ячеслав задоволений.
Від нашого клубу виступало чотири спортсмена. Гиря Анна стала першою, Панченко Вікторія другою, Черниш Роман другим і Коляденко Євгеній першу зустріч виграв, а другу зустріч програв, але програв чемпіону. Можна ж програти по-різному, можна до останнього битися за кожен бал, за кожну секундочку і намагатися вибороти перемогу. Але на даному етапі ти можеш бути слабкішим, чим твій суперник, і це нормально. Тоді тут потрібно підтримати.
Надалі йому та спортсменам треба готуватися до європейських змагань. Повернутися планують, звичайно ж, з нагородами. А поки що золота призерка всеукраїнського чемпіонату ділиться секретом, як досягти успіху і не лише у спорті.
Треба от обдумувати все з холодною головою, не йти на поводу в своїх емоціях і все дуже зважувати. Тобто Бог вже там все вирішить, як буде якнайкраще.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».